І всім привіт, друзі! З вами Vithare chale. Я записую це відео під час повітряної, початку повітряної тривоги чи відбою. Це тест, чи зможе така кількість рослин у пле- з Plants versus. Zombie стримати орд... гігантську орду зомбі. Як на фінальному уровні. З усіх міні-ігор і фінального уровня. Я таке закачала до в Майнкрафт, щоб кучу зомбі заспавнити. Ось сделаю імітацію криші, ще на криші сделаю експеримент з другими. Але оскільки я знайшов тільки на другу, я пошукаю потім ще на першу, щоб уже повністю точніше записати. А зараз поки таке на другий. Хорошо, друзі? Сейчас тепер легіон надо зомбі заспавнить. Пока обычных самых. Сначала саме більше обычных. Ідеально, вони не встигають спавнитися. Це хорошо, значить багато. Пару з прапорами. Так, буквально десять штук з конусами. Ще оце. Отаку. Буквально одну, п'ять, дві штуки таких. І буквально п'ять штук. Ідеально. Все будемо з криші. Все, це не звертайте на те, які на ось на тих, які по тисячу раз в секунду вистрелюють. Це значить, я коли садив, спішив обсаджував. Ну, таке случилось, як за цим горохострілом, і вони посадилися в один одного. Таке бачиш, що за сім'я стало. Сталося. За цим особливо. Нічого собі.
Я потім установлю аддон, попробую знайти на першу час, то, друзі, того ну таке, таке. Таке. То я придумав. І ви, пожалуйста, не переставайте мене дивитися. Якщо ще й підписитесь, то мені буде приємно. Усім буде приємно. Да й вам, що ви не пропустите новий відос, який буде в мене виходити. По Plants versus. Zombie, по Among Us, по Майнкрафту, по Roblox. По роботу з іскусственним інтелектом. Як- Відео про якого я б- за... Воно не вийде, поки не набереться десять підписників. Набирайте і іскусственний інтелект сюди. А воно не вийде, поки не набереться десять підписників. Того що дуже необичний цей спосіб. А зараз я уже п'ять. Ще п'ять, але за ці двадцять. Але сьогодні, але наступного місяця, але в останньому місяці літа двадцятого числа приїде тільки в посилки цей іскусственний інтелект. Того аж до того моменту я це відео не випущу. Кстати, знаєте, де я всіх беру? Не з інвентаря. Цих я беру раз. А купляю в цього Дейва безумного. Все такі новенькі. Як ви можете, ви все розумієте? Ну, ви все бачите і понімаєте. Дощ, дощ начався. Їх там буквально обичних десять я заспавнив. Там з конусами обичних я буквально, точніше, обичних я заспавнив. Просто тільки двадцять, з конусами десять, мумій п'ять, з, з відрами.
Тоже п'ять. А з а з прапором таким. Всього одного зі спавну. Ви можете одмотати назад і побачити це. І, кстати, вони назад не оглядають. Не, не пропадайте. Все, гляньте, скільки я тут уже накопив собі з, за ці тести. Чи видерш? Що підбирають. О. І воно все на одного. Прикинь. О, походу. Наконец-то zombie пробрав! Бачите це? Ну, почти постоянно. Ну, це бачите? Як воно?
Багато. Да, ну наскільки майнкрафтовську я, я не бачив ніколи Plants versus. Zombie. Але чого не перша часть? Я його ще й бити не можу. Прикинь. Ось подивіться, все, не можу купити. Можу, це не можу. Все. Давай побігаємо. Скільки? От ви бачите, скільки? Я просто ходю і собираю по тисячу штук. Із зомбі цих. І, кстати, если вы не хочете тут быстрее, чтобы вас лагало, можно открыть двери. О боже. Нарешті. Кстати, лотерея на підписку сейчас буде. Так. Якщо шістнадцять яєць випадає, цыпленок, то все. То все. Ви ставите, підписуєтесь і ставите лайк під цим відео. Підписуйтесь на мій канал і ставите лайк. Немає. Це два.
О, ось о, один є. З третього. О, бачите? Та давайте вже хай п'ять, якщо ви. Сразу. О! Три. Мгм, вже випало. Немає. Але є ще м, дев'ять. Кидай. Окей. Вісім. О, чотири. І вісім ще. Сім є, значить. Так. І немає. Шість. Немає. І вже сразу чотири. О! Все, ставте лайк під це відео. Тому що випало п'ять раз з шістнадцяти, коли оставалось з четвертого яйця п'ята курка. А ви що тут ще б'єтесь? А, я думав, я смотрю, я поки на лайк буду робити. Вони вже доб'ються. М. Ну, такого. Я дуже хочу показати. Ну, плаки-плаки видно то із середини плаки-плаки видно. І вон... М- Мій телефон лагає із-за того, що не можу обработати скільки частиць. І анімації. Частиці, я щас частицями все. Точно. Я всегда день поставив. Надо ж- і надо в погоді. Давай заканчивать. О, більш-менш спокійніше стало. Ну, zombie щось не прогризають, нічого. На чотирнадцята вже минута. Ну, Якщо волна не закончится до вісімнадцятої минути, ти должен будеш обязательно підписатися. Обязательно. То лотерея була на підписку і, і лайк. Тобто ти, оскільки мені випало п'ять курчат. Собі ще більше. Все! Обязательно должен підписатися. І під... Але не тільки на мене, а й на Саню Майнкрафт, Тео, Каспер Холл і Ка... Кавуна і Діаманта. То що це, як і я, українські ютубери. Не підписуйся на Євгена Бро, там, мам, Лолошку. Не підписуйся на російські канали. Підписуйся тільки на українські. Він... Відео це по-українськи. Відео це по-російськи. А російськи. Е, бачите? Тут горохострілів так летять. Ви це бачите? Ви це бачите, який я багатий? І ви бачите, який я багатий? Ви, ви пообіцяли, що не перестанете мене не дивитися. Якщо бій, вони виживуть до вісімнадцятої минути. А зараз півминути осталось. І люди, які мене дивляться. Я забув ще канали назвати, на які ви повинні підписатися, якщо не закінчиться до вісімнадцятої минути. Я трохи перепутав просто, не те сказав. Ви повинні наоборот підписатися на канал, як я і казав. Саня Майнкрафт, Каспер Холо, Тео Майнкрафт. О, уже вісімнадцята минута і якраз побив. Ну, бачите? Должні ви тепер підписатися на ці канали. Підпишіться на Супертіму, Супертіма Геймс канал.
І на всі український канал Каспер Хо, Саня Майнкрафт. І Тео Майнкрафт. Ці канали обязательно пообещали підписатися, если честно. А тепер я хочу лайк. Свій телефон поставити того зомбі. Давайте. Орда зомбі. Ще флаги, прапори. Тут то наспавнимо ще всередині. Та багато наспавнимо ще всередині, всередині, всередині. А ще ще тут наспавнимо. Тако, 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 тако. Мені кажется, я переборщив. У мене ще телефон згорить. Надіюсь, що ні. Але я на всякий случай. Ну, глянь. Я не знаю, що сказати. Тут можна сказати. Ви самі все бачите. Вони прориваються. А! Я по спинку получить, поки не з'їсти. А вони с- спину я так скажу. Ой, як лагає. Я, на жаль, наскільки я не дуже популярний ютубер. Я не такий ютубер, там що можу це з якимось другим ютубером відео знімати. То вам, ну, таке, таке. З цими ютуберами я совмісне відео ніколи не, не зніму. Хіба що реакцію на якесь відео. І я поламав руку. Хіба що реакцію на якесь їхнє відео. Ви, якщо що, напишіть. А якщо я дивився, я скажу.
Фух, ладно. Фух. Все, до двадцати пяти минут, если не закончу, до двадцати пяти минут, наверное, буде. двадцать, на двадцать пять минут, все. Прощаємося. І ждемо наступне відео від мене. І, походу, наступне відео буде аж е, наступного місяця до тридцятого числа. Що там у нас є документ, понятно? Зараз. Ну, ви самі все бачите. Я тут у мене вже стак цих монет. І сильно, сильно великий захист зробив. М. Ех, якщо хочете, можемо зіграти оригінальну ігру Plants versus. Zombie. Але я попереджаю, коли почнеться уровень тут, то, на криші, то я начну того. Дуже мало уровнів у серії проходить. Зрозуміло, друзі. І за того, що я не вмію трохи хорошо гуляти на криші. А всі перші чотири уровні на легкі перші два уровня проходу. Цю перша смерть з'являться або на ночному, або в кінці уровня з басейном. Або ніч, ніч у басейні, на уровні ніч у басейні. На четвертому або на кінці третього уровня. Так, отакий час у мене вже смерть. Всі тільки починаються. І ну, ви самі все бачите. Тисяч. Ну, конечно, трохи. Що ж. Але вони не вспівають.
Я не знаю, якщо ви хочете, я можу продовжити зняти другу серію. Того, пишіть в коментарях, якщо ви хочете, що, щоб того, щоб я реально, ну, того зняв серію, як я намагаюся у ці всі рослини. Просто ну, ви самі бачите. Друга волна і що? Вони просто тут трохи прорвались. І то інтелект майнкрафтовського агро не дозволить їм так пройти. Вони то можуть на оці піти, сюди на оці. І за цього ну, таке. У них треба спавнитися ще. Друзі. Я поки що вони ще якось живуть. І за цих двох я ще не заканчую. Вдруг вони з'їдять ще когось. Ого, у них язик даже є. Ой! А, що так сразу полетіло все на мене? Я не понял. Конусника збрили. Ну, якщо ви хочете, я можу зняти продовження, як я намагаюся їх збрити. Ну ви самі просто бачите прогрес. Прогрес. За дві волни чотири ряди то еле підбрили весь ряди. Всі чотири еле-еле пробили zombie. І ви бачите, як дико лагає в мене це все. Але якщо ви хочете, я, я, вс- я не кажу, що таке, не, я б не мог би радити. Для мене наоборот приємно, тому що все-таки є про що тоді буде зніматися. Ось ви бачите? Ви бачите, як воно їде? Воно ще їде. Коли вони тут б'ються. Ну ладно, я супер довге відео не буду прям робити. Того, друзі, з вами був Vithare chale. Підписуйтесь на мене і на, скажу, я скажу, других українських ютуберів, це легко, якщо вони кажуть у привітанні. І всім привіт, друзі!
Або просто "Всім привіт, друзі". То це значить український ютубер. Ну і Супер Тіма. Таке. У нього таке сюжетні почти постійне відео. Того, ну, вам просто по назві канала. Супер Тіма англійськими буквами. Вот же. Фух. І все. Фух, наверное, надо буде подбати про всяке таке і підписатися там на Супер Тіму. То люблю його відео. Фух, дивіться до того, як став ютубером. Ладно, друзі, всім пока, з вами був Vithare chale.